Слава Ісусу Христу, дорогі браті та сестри у Христі Господі, 14 глава апостола Павла до Римлян. Ми можемо підсумувати кількома такими найкоротшими реченнями. Отже, Павло каже, щоб ми не засуджували того, хто відмовився від м'яса, чи того, хто не відмовився від м'яса і споживає, чи не засуджували того, хто задля Бога відмовився в суботу працювати, чи той, хто працює і не вважає на суботу. Все, що він робить у вірі, Христос сказав, що не гріх в суботу добрі діла творити, хоч сам Ісус Христос суботи дотримувався, але Він виконав за нас закон. Ми ж закон не виконали. Отже, з першого вірша. Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть. А хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бо Бог прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Однак один відрізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Дорогі у Христі, мова йде про те, що були серед римських громад віруючі, які повірили в Ісуса Христа, але бачили, як дехто з них, на їх так думку, споживає м'ясо, там не все чисте і так далі, тому подібне. І Почали засуджувати один одного, а другі були такі, що вірували в Ісуса Христа і вірили щиро, і не звертали на їжу. І між ними, бачите, постався такий заколот. То так якби, ну дивіться, я вам так скажу, взяти чиюсь хату, наприклад, яку ви знаєте там в якому селі найбіднішу хату в селі, і взяти в самий центр, поставити якогось там найбагатшого села. Як він там буде виглядати? Кожен буде думати, ну що він тут робить? Або знов-таки взяти якусь величезну найбагатшу хату і поставити в найбідніше село. І всі будуть думати, ходити, а що то він тут робить в нашому селі? Так само воно і в їді. Ізраїльтяни думають, а що вони їдять? Бог дав заповіді, Бог дав Торотейну, Бог дав то, Бог дав то, Бог дав то. А вони ніби стали християнами і в його давай їсти, пити і ще десь кудись наліво ходити. І тут Павло всіх застереджує, щоб не засуджувати, а Бог є сам той, хто буде питати кожного за свої вчинки. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть. Бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть. І дякує Богові. Тут я можу сказати про себе так, що ну, то вже може навіть і говядини, я вже більше як 2 роки один раз якусь одну котлету з говядини з'їв. І я відвик, і воно мені не нагружає, воно мені не каже, щоб я би вже ніколи в життю до свинини не повернувся. Але то не є якась мені похвала. І я то навіть ну, не для Господа не їм, але не хочу, бо не йде воно мені, то не моє. От, я відмовився, але нікого не суджу. Хто собі їсть, хай їсть, для Господа їсть, ні? І тут Павло абсолютно правильно розсудив. Я би так само кожного з вас, якби мав розсудити, я би так само розсудив. Я би сказав, а що, він хоче їсти? Єдине, що я проти того, щоб вживали кров. Оце от якраз сказано в Старому Заповіті, бо крови з кожної тварини буду чигати від тебе. От, чигатиму від тебе, сказано Авраамові, Ісакові, Якову і так далі. Бо хто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, перепрошую. Ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає сам для себе. Тобто ми народжуємося на світ не для того, щоб самі для себе жити. У нас є якісь обов'язки. Спочатку є у нас батьки, треба їм допомагати, так, бо вони нам допомагають. Потім ми стаємо батьками, треба дітям допомагати. Потім діти мають якісь обов'язки. Ми маємо постійно обов'язки перед Богом, перед Його заповідями Божими і так далі. І, ну, бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні. Тобто тут Павло зарікає: не суди і судимий не будеш. Не можна судити нікого. Звичайна річ, впираються тут деякі такі групи людей, які мають ніби віру в Ісуса Христа, в те, що ось, будь ласка, сказано, що не обов'язково тіло і кров їсти. Тут про тіло кров абсолютно нічого не сказано. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати над мертвими і над живими. Що зробив Христос перед смертю? Роздав тіло кров на відпущення гріхів. І тут уже умер і ожив, щоб ми мали з ним вічне життя. Бо сказав Христос: хто не буде їсти мого тіла, не буде пити моєї крові, той не матиме вічного життя. І туди взяв, роздав хліб і сказав: це моє тіло, що за вас ламається. Бо він у хлібі бачив своє тіло, котре піде на смерть. У вині бачив свою кров, котра буде проливатися на смерть і на перемогу над дияволом. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим, бо написано: як живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно переді мною. І визнає Бога кожний язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тому не можна, що би вам хто не говорив, нігде у вас є брат, особливо мається на увазі тут рідний брат, і брат по вірі, все говорить якнайкраще. Не можете сказати краще, промовчіть. Відженіть ту людину, що вам говорить зло.
І не слухайте ніколи тої людини, бо ще собі мочитеся з тою людиною разом у багно гріха. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та й спокуси. От, дивіться, ви сидите вдома. Згадаю такий приклад, колись один поляк запросив мене за стіл, дуже такий і поважний, і впливовий, і не бідний, в банку працює, і досить і родину християнську віруючу, римокатолик, прекрасний Божий чоловік, прекрасний. То не було ніякого секрету, він такий Шемек на ім'я мав. Я запам'ятав, бо в мене один з моїх прадідів Семко, і Шемек то буде так само. І ще й Семків, ще Шемків писався. Бачите, як то є. І тут я його запам'ятав собі. Коли йому жінка приготувала, ну, нам за столом, бо ми всі сиділи за столом, там було в когось якісь, чи в дочки було день народження, що я вже не пам'ятаю, якась там учта в них була. Я йому там багато окремо допомагав, бо він робив дитячий домик на дереві, я йому там, що міг, допомагав, де дивився, ну, бо людина сама не подивиться, не скаже собі, чи рівно, чи криво, а я там на городі роблю. Та й підійшов так, він сам столяр, мови немає, він всі речі робив сам, сам міряв, сам різав, але десь підказати, десь потримати, отаке, то я там цей. І він каже: пане Миколаю, запрашам, поставив на стіл. Ну, тоді ще я м'ясо їв, але то мало бути добре зварене м'ясо. Але я дивлюся, в тому м'ясі кров. Згустки крові. І мені зразу зробилося погано. Я кажу: ну, я пана przepraszam, to ja wolę tam zupy zjeść i tam coś takiego, jakiegoś piwka sobie popiję, a to pan nie daje dla mnie, no bo ja to nie zjem. No i він, a ja to wolę zjeść z krwią. No, jedz pan, jak pan chce. З'їв, я його не судив. Так мені було недобре, так мені було погано. Ну, розумієте, я себе за руки прив'язував, бо якби я його хляпнув раз, то би не було кого від травника того відшкробувати.
Але я терпів, так мені було недобре. Тому на своєму прикладі кажу, не спокушуйте нікого і не злосьте тим нікого, бо мене то вбивало. Я думаю, як же, який же ти християнин, як тобі кров по писку тече. Їсть, цямкає, кров тече по писку. Господи. Кошмар. Старайтеся, то я його не суджу, ще раз кажу. То в мене було тільки запитання до нього. Більше ніц. Ніякий я йому не суддя, Бог йому суддя. Я в таким добрі звідтам вийшов, що я то перетерпів, так мені Бог поміг, що і робота все добре було, все було добре. І спокій був, і робота була добра. До остатнього дня до остатньої години я допрацьовував і заробляв собі гроші. Розумієте, велика милість полягає в тім, коли ви когось не судите. Бог хотів подивитися, як то буде виглядати через його персону. Як я на то подивлюся. Бо крові то я, ну, може, дитиною там мати колись там кашанку давала, і, ну, то таких речей я, коли вже почав розрізняти добро і зло, я зрозумів, що не туди. Я вчув від п'ятидесятників на Пасовиську, то, що за радянської Біблію читали, то що ого, як то було. Вчув, що то кров то є гріх, і що не можна то споживати, і так далі, тому подібне. Ну, то я то зразу відмовився, як ще дитиною був. Отже, ну, я для чого то кажу? Воно мені, я не суджу ще раз нікого. Але як хтось таке любить їсти, от то все, то хай собі десь там їсть і нікому то на очі не показує. Я знаю і пересвідчений я у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Отже, для мене воно було нечисте, бо я то вважав за нечисте, а для нього воно було чисте. Єдине, що там апостоли казали утримуватися крові і задушенини. Ну, але уявімо, що для нього то було чисте. Все, більше туди не заходимо. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов поводишся ти. Не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Тобто, От він мав, як віруючий християнин, котрий розуміє Писання, а все, що я зрозумів про його розуміння Писання, то він казав, що на святого Єронима albo jest deszcz, albo jego nie ma. О! Хероніма. Albo jest deszcz, albo jego nie ma. Ну, трудно. Уже. Хай Бог має діти, має милість, най Бог благословить його хату і його діти. Нехай ваше добре не зневажається. Отут моє добре зневажалося, і то дуже сильно, бо я йому кілька разів сказав, що ні я, ні моя жінка, ні мої діти, ніхто крові не їсть. Але трудно. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Святім Дусі. Тобто, якщо людина праведно їсть, споживає в Святім Дусі, ну все мені тут входить, окрім тої крові, решта все мені входить, навіть і свинина входить, тільки їжте, Богові дякуйте і на тім цей. Ну, ще раз вам скажу, чому я на свинину такий недобрий, щоб ви зрозуміли, бо свиню приносили на Божому жертівнику. На жертівнику Бога Творця, котрий заборонив людині їсти свиню у старому заповіті, у Торотейну, так як вас в старому заповіті. Заборонив їсти свиню, бо вона не пережовує траву. А приходили другі боги язичницькі і на Божому престолі в храмі запалили свиню. Принесли Богові жертву. І то занечистили храм. Тому то є спеціальне і навмисне. Я такі речі не приймаю, і от Павло такі речі засуджує по нинішній день. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож пильнуємо про мир та про те, щоб на збудування один одного, що не від віри те гріх, розділ такий, так? Не руйнуй діло Божого ради поживи, усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Тобто, якщо ви бачите, що вам на спотикання комусь, що ви їсте, а хтось від того такого поганого прикладу йому від того недобре і погано, то ви вже робите гріх.
В такому випадку. Їжте собі вдома, щоб вас ніхто не бачив. Бог вас за то судити не буде. Добре не їсти ні м'яса, ані пити вина. Він, бачите, тут про кров взагалі навіть ніхто не споминає, бо там про кров навіть мови не йшло. Навіть у тих ідольських богах про кров мови не йшло. М'ясо мусило бути чисте без крові. Ані робити такого, від чого брат твій гіршиться або спокушується, та й слабне. Ти маєш віру, май сам про себе перед Богом. Блажений той, хто не осуджує самого себе за те, що випробовується. Тобто я не хочу, я не споживаю, і я себе не суджу. Я хочу, я споживаю, і я себе за то не суджу. Просто Богові дякую за те, що я живу. І за його спасіння. Хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. О, якщо ваш дух каже, і, як то кажуть, от маєте, збулося ті слова, що я все казав вам, сумнів — перший крок до правди. На таких дрібних таких відео там в мене воно то є. Коли ви засумнівалися в чомусь, сумнів — перший крок до правди. Ще вам так по-простому скажу. Дивіться, по-простому я колись розказував, що добре людині на старість літ собі відкласти якось краще кавалок золота, аніж якийсь папірець. Бо папірець все трати, а золото ніколи не втратило, так? Звичайно, це річ не скарб небесний, але скільки добра ви тоді зможете зробити своїм родичам за той папірець, що втратив, що, як я кажу, що ну, явно вони переоцінені, явно ті папери переоцінені. Бо ніби мільйон доларів, вони важать 10 кілограм по 100 доларів, а ну, скільки за мільйон доларів колись було золота, скільки зараз золота буде. Все рівно навіть ще й тепер скільки золота буде за мільйон доларів. Розумієте? Скільки там буде? 10 кілограм, чи скільки там, ну, просто так я вам говорю, щоб ви зрозуміли. І що таке золото, що таке папір.
Я думаю, що набагато більше буде, але то таке. Просто щоб ви зрозуміли, дорогі в Христі. Висновок такий. Ми, християни, нікого не судимо. Хто як їсть, хто хоче їсти, най собі їсть. Хоче їсти свинину, най собі їсть свинину. Хоче їсти телятину, їсть собі телятину. Хоче їсти, та хоч кузнечики най їсть. Кожного чия справа. Іван Хреститель їв саранчу і дикий мед. Кожного справа. Христос його за то не судив. І нас так само не засудить, дорогі в Христі. Якщо ми не будемо їсти м'ясо, що ми будемо їсти. Звичайно, що кров сюди, ще раз вам пояснюю, в моїх вчинках кров сюди не пояснюється. І ще одне, оце, що говорять деякі наші такі, хто каже, що вони вірують в Ісуса Христа, ну, і кажуть, що якщо переливання крові робиться від матері до дитини, то, мої дорогенькі в Христі, то є свята річ, я вам скажу. Хто то судить, то є тупий, безмозглий баран. Бо мамина кров і татова кров і так в дитині є. І би не було інакше, бо кров то є сама душа. Життєва душа, не той дух людини віри, але мама зі своєї крови годує свою дитину в лоні, так? Бо приходить дитина в живіт, і мамина кров на то все працює, щоб дитяча кров жила. І мамина кров, і дитяча кров, вона на повну річ поєднана. Ну, бачите, і то не можна порівняти, що коли людині дають укол і спасають якогось ветерана війни, чи когось, чи дитину, чи ще щось, чи комусь стекла кров, ну, і хтось через то мав умерти, хтось йому дав кров, ну, за таке я би ніколи не судив, бо то не є ніяке споживання. Дорогі в Христі, то не є споживання, це є лікування. І не треба путати лікування зі споживанням, дорогенькі мої. І ніхто, ніде Бог не заборонив, якщо би у свині було якась цінний лік від раку чи ще від чогось, то використати. Знайшли би там чи в печінці, чи в чим, і, будь ласка, і так купа людей то м'ясо їсть, якщо воно корисне ну, людині, Щоб підтримати християнське тіло, то не є над тим ніякий абсолютний гріх, і Христос вас за то судити не буде нікого. У вас і так є, крім того, ціла купа гріхів за плечима, за котрі Бог має вас за що засудити. Так само і в мене є, і я ся нікуди не дів, бо я так само грішний, як ви всі. Слава Ісусу Христу!